Це наш парк. Тут ми відпочиваємо літом. Дітки гойдаються на качелях, а ми ходимо відпочивати. Там у нас дамба далі, річка Стир. Ми ходимо туди відпочивати. Це у нас відкрився новий каток. Недавно. Це глінтвейн. Вартість гойдалки триста п'ятдесят гривень за один сеанс катання. У нас такі ставочки, ми інколи на них катались. Інколи катаємо, катались в молодості. Зараз вже не катаємо. Вон там далі у нас Стир. Ми, може, підемо ще подивимось нашу річку. Так, підходимо ми до річки Стир. Зараз вийдемо на цю дамбу і подивимось, що там, замерзла наша річка чи ні. Ось так піднімаємось ми по сходинкам. А це в нас такі два дябчика. Не знаю, що це таке. Ага, так от треба його показувати з цієї сторони. Ось яка красота. Так, глянемо. Що там? Річка Стир не змерзла, не замерзла. О, це дві людини. Один, бачите? О, один маше другому з одного боку і з другого. Ну все, на цьому ми закінчуємо свій блог. Всього найкращого. З Новим роком вас!